Вітаю! Ваш колишній. Як йому живеться без вас? Чи думає він про вас? Якщо думає, то що саме? Чи планує він якимось чином повертатись у ваше життя? Якщо планує, то коли? І взагалі з чим повернеться? Подумайте про вашого колишнього, але думайте е, про того, який, е, ну, якимось чином ще викликає у вас певні почуття, або, тобто загадуйте того чоловіка, від якого чи ви, ви відчуваєте, що у вас ще залишився з ним зв'язок. Хоча, якщо ви дивитесь це відео, то, власне кажучи, ви такого чоловіка і загадаєте. Добре? Подумайте про нього, про себе, про ваші стосунки, про ваші образи до нього, що ви хочете від нього. Все, а я починаю. Ну, дивіться, ви в своєму житті, е, ви маг свого життя. Давайте я уточню цю карту. Ну, власне кажучи, ви керуєте своїм життям. Е, хоча у вас є таке в характері, що ви маєте все контролювати. Це у вас є. Ну, зараз ви знаходитесь в такому стані, що ви, в принципі, ви керуєте своїм життям, ви взяли себе в руки. Якось так, якщо у вас є діти, то е, життя ваших дітей так само під вашим контролем. Ну, тут дуже-дуже сильно, знаєте, прочитується те, що ви контролер в такому не дуже хорошому сенсі. Можливо, ви якраз через це і розлучились. Давайте я ще хочу подивитись. Ну, звичайно, вам не дуже легко зараз. Вам щось, щось сумно. Можливо, ви бачите в собі оці такі моменти, що ви бажаєте все контролювати. Все. І всіх людей. І ви розумієте, що це, можливо, не дуже добре, що це якось вам шкодить, і ви хочете від цього піти. Ну, вам якось зараз так не дуже на душі. Хоча я не бачу чогось такого катастрофічного, можливо, це пов'язано з тим... Ну, давайте ще зважати на пору року, так?
Зважати на ситуацію, яка відбувається в країні. Ну і взагалі, власне кажучи, якщо ви дивитесь на колишнього, то ви ж е, пережили розставання, а це, на це потрібно часу, щоб це все пережити. Я вам зараз скажу, скільки потрібно часу. Якщо ви пробули з чоловіком десять років, то вам потрібно п'ять років. Розумієте? Для того, щоб повністю від, від нього відійти і від цих стосунків відійти. Якщо рік, то півроку. Тому тут я розумію, що складно. Але ви молодець, ви, в принципі, ви контролюєте своє життя, у вас все добре, ви, ну, якби так нормально. А він щось чекає. А що у нього в житті? Ну, по-перше, він очікує щось, він знаходиться в якомусь очікуванні, але це не пов'язано з вами, це, можливо, пов'язано з якоюсь його професійною діяльністю. А тут можуть бути моменти, що у нього проблеми з алкоголем, і це його тримає в підвішеному стані. Або ж, або, ну я хочу уточнити щодо з приводу іншої жінки. Дивіться, щось у нього на душі дуже недобре, він в підвішеному стані, у нього розбите, ну це навіть не серце розбите, це він повністю розбитий. Якщо він вживає алкоголь, то це його повністю розбиває і розмазує. Але я запитала про інших жінок, ви знаєте, він хоче, він хоче якось, ем, він хоче, щоб у нього в житті якась з'явилась нова жінка, саме нова, не ви, а саме нова. Але у нього щось не виходить. Ну, якщо він п'є, то, то й не вийде. Навіть мова, якщо йде, якщо він, скажімо так, знаєте, потрошку вживає, але регулярно, це теж дуже негативно впливає. Якщо він не вживає алкоголь, то все одно у нього він в розбитому стані, тому що щось у нього не, у нього не складається особисте життя, і це його підвішує. Він дуже хоче насправді, йому не вистачає жінок, у нього зараз така, йому, ну, я перепрошую, в фізичному плані йому треба жінка. Да, він хоче бути переможцем. Покладу цю карту, тут залишу. І бачите, що тут, тут мені підсвітилось. Добре, давайте ще подивимось, що там у нього в житті. Ну, у нього все, все дуже стабільно, помірно, і він, і, скажімо, В нього все дуже повільно розвивається, трошки невеличкий застой. Ну, так наче рухається, але не дуже. Але судячи, дивіться, якби не було оцих карт, короля кубка, оцієї десятки, повішеного, то я б сказала, що все у нього добре, все нормально, але тут ні. Тут е, оце те, що він в розбитому стані, і він чекає. А він просто нічого не робить, ви розумієте? Він хоче, а він просто він взагалі на своє життя ніяким чином не намагається змінити. Він просто чекає. Він вважає, що він достатньо щось уже там зробив і чекає, що все у нього піде як належить. А воно не піде. Воно не піде. Добре, давайте запитаємо, що між вами взагалі, як цю ситуацію бачать вищі сили між вами? Що зараз між вами? А ви це бачите? А він це бачить? Так, а що у нас за луна? Угу. Я уточнила з приводу магії, з приводу магічних дій, щодо на ваші стосунки, ні, але я їх тут не бачу, їх немає. Я заберу ці карти, вони тут зайві. Нема, немає магічних дій. Дивіться, між вами е, туман, між вами все незрозуміло. І це з точки зору вищих сил, тому що ви між собою ви не розібрались. Тобто у вас, як кажуть психологи, гештальт не закритий, що з вашого боку, що з його боку. І це заважає вам жити. Ви цього не розумієте. Ви бачите цю ситуацію, що ви якби для себе чітко все бачите, знаєте, що відбувається, і все вже із цього готові винести якісь уроки. А він бачить цю ситуацію, що оці ваші стосунки ем, забрали, зробили його ем, жебраком. Розумієте, можливо, відразу у нього після завершення стосунків з вами, або колись, ну, стосунки, вони ж не завершуються о, о, за одну секунду, так? Воно якось іде, е, стосунки починають руйнуватися поступово, ще коли люди разом. І от тоді у нього могли початися проблеми. Так? І вони, звичайно, у нього не завершуються. Він зараз взагалі в підвішеному стані. Він чекає, чекає, що воно все розрішиться, а воно не розрішиться. Він звинувачує, що це стосунки, оці стосунки, так на нього негативно вплинули. І він, звичайно, хоче, щоб у нього була інша жінка, з якою він буде переможцем. А я вам хочу сказати відразу, що не буде. Я навіть карт питати не буду, бо тут, ну, тут зрозуміло. Не буде.
Ну, можливо, там якісь туди-сюди щось, але, ну, так, щоб дійсно жінка, от щоб чоловік сказав, це, це моя жінка, вона, то ні, ні, ні. Тут у нього проблеми. Добре. Так. А як він до вас взагалі відноситься? Ну, ви знаєте, він непогано до вас відноситься. Він вважає, звичайно, вас, вас егоїстичною людиною. Але що ви яскрава. Що... Слухайте, ви знаєте, я думаю, що ви просто ви дуже його контролювали, так? Або ці стосунки контролювали. Можливо, ви, звичайно, його там телефон не перевіряли, кишені не вивертали, але ви десь все одно на ментальному рівні ви його контролювали, і він це відчував. А він якось слабший за вас, розумієте? Ви якась така дуже сильна, а він слабший за вас. І він бачить, що ви яскрава, ви сонце. А якщо у вас є спільні діти, то ви хороша мама. І, власне кажучи, він про вас хорошу думку, але розуміє, але від такої, знаєте, трошки вважає вас егоцентриком, таким, скажімо, егоїсткою, так? Добре. А давайте я хочу, що у вас до нього? Ну, у вас ви зв'язані, ви не можете його відпустити. Ну, вам, да, не можете відпустити. Ой, ну ви вважаєте, що ви наче отримали перемогу, або хочете якимось чином його перемогти, але ця перемога, вона вас не зробить щасливою і не робить вас щасливою. Розумієте? Так, а ну давайте, давайте до головного питання. Ваш герой. Це він припливе. І з чим він до вас припливе? Ну, він з'явиться із тим, щоб отримати з вами якусь інтимну близькість, якусь енергію від вас отримати, якусь до вас як до жінки, яка йому подобається, яку він, перепрошую, хоче. От. А він планує це зробити? Ну так. Він якось до цього готується. А коли він планує? Ну, не скоро, ви знаєте. Він поки розкачається, ну це може за три місяці. Він з'явиться за три місяці? Ой, ну важко. Щось він так і хочеться, і колиться. Так, а що вам вищі сили радять? А вам треба бути наповненою. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що ви, власне кажучи, з ним парою виходите. От воно тут якось так фонить. Я не знаю, на якій ноті ви розійшлися з, чим, з цим чоловіком, але Ви розумієте, ви, ви пара, але ви відвернуті. А вам потрібно отак бути. А для того, щоб вам бути отак, вам потрібно помінятись місцями. Тобто він, а, ви занадто, ну скажімо так, вам потрібно розвивати в собі жіночі якості, а йому в собі розвивати чоловічі. Тому що ви зараз ось так, ви бачите? Ви занадто сильна жінка. Ну, якщо ви контролюєте, ну, ну, ні. Хоча, якщо ви залишились одна з дітьми, і це ваш колишній чоловік, то я розумію, що вам потрібно зараз бути в чоловічих енергіях, але все одно ви маєте в собі розвивати жіночність. А яким чином? Що вам просто зараз потрібно робити? А вам просто зараз потрібно зрозуміти, що ви райський сад, ви наповнена жінка, у вас все є. І вам потрібно створити навколо себе комфортні умови, зону комфорту. Не звички, ви зараз у зоні звички живете, бо ви звикли все контролювати, а зону комфорту. Ви маєте себе от прямо, слухайте, от що вам зручно? Е, спіть, е, візьміть найзручнішу подушку, візьміть найулюбленіший там постільний комплект, який найприємніший до вашого тіла. Одягайте все те, що вам е, найбільше подобається, найбільше, е, скажімо, до лиця і найприємніше до тіла. І робіть якусь руханку зранку, таку під музику, ритмічну. Це дуже сильно, е, це, скажімо, підніметь ваші енергії з ваших нижніх чакр уверх, і у вас, у вас жінка прокинеться. Я вам серйозно кажу, це такі звичайні речі абсолютно, розумієте? Пере, е, якось так е, згадайте все-таки, ви маєте згадати, що ви жінка, і про це пам'ятати щодня, і, і це в собі розвивати, розвивати. Частіше дивіться в дзеркало. Якщо вам щось не подобається у тому, що ви бачите в дзеркалі, значить якось це змінюйте, але поступово себе приймайте. Ну, а він, звичайно, має бути, ну він і так у вас м'який, розумієте, але йому потрібно діяти. Ну, ви тут уже на нього не вплинете. Хоча між вами є зв'язок, і він такий зв'язок, ви його не бачите. І він дуже сильний, він емоційний. Це між вами дуже сильний емоційний зв'язок. І коли ви будете змінюватися, то буде змінюватися і він.
І ви знаєте, я не знаю, може ви на нього дуже злі, може ви його геть зараз не хочете. Але зараз е, вам порада така. Припиніть про нього зараз думати, подумайте про себе. І протягом трьох місяців ви самі розберетесь. Але, ви, але в потенціалі ви випадаєте парою. Я не кажу, що не, це не обов'язково, що ви знову зійдетесь і все у вас буде добре, у вас може бути інший чоловік, але ну, ми дивимося на найближчі три місяці, тому що він, в принципі, планує і є такий варіант, що він може до вас з'явитися через три місяці. Розумієте, як до жінки, яка йому дуже сильно подобається. Але це нормально, не, не зліться на нього е, за це, тому що чоловіки, ну, вони, це основне, що їх до жінок і тягне. Це привабливість жінки. Тобто, якщо ви в сексуальному плані його будоражите, як це буде українською мовою, напишіть, будь ласка, в коментарях, то ви, то, то це нормально. От. Давайте, що ще? Ви знаєте, що вам радять? Якщо ви будете, коли цей чоловік з'явиться у вашому житті, він з'явиться, я це вже бачу. Він з'явиться, це сто відсотків. За три місяці з'явиться, якщо ви будете собі розкривати жінку. Так? Але його не чіпайте, не контролюйте його. Тому що цей маг, навіть те, що ви дивитесь на його життя зараз, це, це прояв магу, це прояв контролю. Добре, що вам основна порада? Коли він з'явиться, якщо це ваш був громадянський чоловік, то вже з ним, я перепрошую, не треба вступати в такі стосунки, які не є офіційними. Звичайно, зустрічайтесь з ним, там, можете мати з ним сексуальне якесь життя, якщо ви хочете, і він себе проявляє належним чином. Але не робіть це, я перепрошую, у своїй хаті. Хай він про все дбає. Розумієте? Не потрібно з ним от це сожительствувати. Вам потрібно все по єрофанту, все законно. Щоб він прийшов, вас добився, вам зробив пропозицію, ви е, подумали ще гарненько, він ще для вас там зробив пару там якихось героїчних вчинків, він має до вас бути героєм для вас. І має стати, тому що ну, він наче, в принципі, він такий чоловік в потенціалі, він може бути героєм, але він, знаєте, такий от трошки зараз не в ресурсі. От, і Тільки, тільки офіційний шлюб. Але без контролю. Він сам має вас завоювати. Це вам така остання порада. Це не лише з цим чоловіком, це взагалі. Гражданські браки не для вас. Знову перепрошую за російську мову. Так, але ви зрозуміли, громадянський шлюб – це не для вас. Все офіційно. Добре, я, я за кілька, якщо я забуду подивитись, там за три місяці знову на вашого колишнього, то нагадайте мені, будь ласка, в коментарях під будь-яким відео, під цим або, можливо, під якимось постом. Але я ще подивлюся. Все, кому цікаво е, кілька варіантів, так, подивитися, то підписуйтесь на мою сторінку на Патреоні, ставайте патроном, і там ви побачите буквально за символічну суму ви будете отримувати ворожіння, відео з ворожіннями на кілька варіантів. Це буде така дуже суттєва підтримка для розвитку мого каналу. Так, я думаю, що вам так буде, теж буде цікаво. Все, я вам дякую за увагу, я закриваю це ворожіння, все, бережіть себе. І головне, пам'ятайте, що ви жінка. Бачите, яка ви гарна? От, все. Все, бережіть себе.